Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Таганрог атакували вчора ввечері знову. Була ще одна атака зафіксована. І от про те, що під атакою безпілотників опинилося місто, повідомляв місцевий губернатор Ростовщини Слюсар. Він писав про те, що сили ППО там відбили нібито повітряну атаку над Таганрогом і Некліновським районом Ростовщини, але зрештою ми бачимо свіжі кадри от спалахів якраз над Таганрогом. Справді таке враження із цих кадрів складається, що принаймні один дрон в цей момент було збито, але ймовірно, що були і прильоти. Як правило, російські чиновники не повідомляють про влучання, максимум пишуть про уламки, які падають на певні об'єкти. В цьому випадку почекаємо на уточнення. Поки що йде мова про пошкодження дахів житлових будинків і відбиття атаки тривало на той момент, коли місцевий губернатор публікував свій звіт. Тому дані, очевидно, не остаточні. Ймовірно, якісь БПЛА та влучили по цілях, оскільки їх було застосовано немало. В кілька хвиль відбувалася ця атака у Ростовській області. Ну і також було атаковано НПЗ Великий в Новокуйбишевську, це Самарська область, територія Росії. І, власне, там цієї ночі нова така атака була здійснена безпілотниками по нафтопереробному заводу, який до цього вже неодноразово піддавали ударам українські сили безпілотних систем, спецпідрозділи, які працюють по далекобійних ударах по цьому напрямку. Зокрема, 19 жовтня, 16 листопада вже такі нальоти безпілотників, відвідини цього НПЗ українськими БПЛА відбувалися. І от бачимо, минуло буквально днів там 10-11, і знову ці безпілотники завітали в Самарську область і атакували НПЗ в Новокуйбишевську. Ми бачимо кадри, зняті з вулиці Мічуріна в Новокуйбишевську. Загалом зафіксовано на відео, підтверджено, що не менше 3 спалахи. Ну і також є спалах у повітрі на великій висоті, десь 1,5 кілометра над землею, але і також були саме зафіксовані удари, прильоти. Побачимо, наскільки ефективною була ця атака трохи згодом, коли, можливо, вдасться здійснити теж фотозйомку із супутників цього великого значного об'єкта. Як знаємо, б'ють безпілотники переважно по установках первинної переробки нафти. От бачимо спалах безпосередньо на території заводу, тобто були і прильоти по ньому. Входить цей завод до групи компанії «Роснефть» і, власне, переробляє нафту у значній кількості. Це один з найбільших заводів у цьому регіоні Росії. Отже, про російські дрони говорили і в Молдові напередодні. Там, як вже було сьогодні нами згадано, залітають регулярно на молдовську територію, молдовський повітряний простір російські гербери, шахеди, їх там регулярно знаходять, іноді ці дрони не вибухають. Так сталося з одним із безпілотників, який знайшли на даху будинку в районі Флорешти, такого населеного пункту у Молдові, і згодом цей безпілотник буквально виставили вчора перед входом до будівлі Міністерства закордонних справ Молдови в Кишиневі. Не просто так виставили, це така була підготовка до зустрічі російського посла Олега Озерова. От він мусив пройти повз цей безпілотник, входячи в будівлю МЗС. Озерова викликали, як то кажуть, на килим для того, аби вручити ноту протесту, висловити своє обурення з боку Молдови, держави Молдова, росіянам через те, що Молдову теж атакують, по суті, російські дрони, безпілотники. І, власне, повідомили Озерову, російському послу, дипломати, представники Міністерства закордонних справ Молдови про те, що 25 листопада 6 російських дронів незаконно пролетіли над територією Республіки Молдова. Тобто, по суті, атакуючи її повітряний простір. Міністерство кваліфікує ці дії як абсолютно неприпустимі, повідомляють дипломати молдовські, підкреслюють, що такі атаки, нальоти становлять серйозне порушення суверенітету Республіки Молдова і пряму загрозу національній і регіональній безпеці. МЗС знову звертається до Росії з закликом уникати будь-яких дій, які ставлять під загрозу безпеку Молдови, і суворо дотримуватися, закликають міжнародних норм суверенітету, територіальної цілісності Республіки Молдова. Також міністерство вимагало від росіян вжити необхідних заходів для запобігання і повторення подібних для запобігання повторенню подібних інцидентів. Ну, знаємо, що такі заклики, як горохом об стіну, росіяни і далі продовжили, як ми бачимо сьогодні, атакувати цей регіон півдня, південного заходу України безпілотниками. І цілком ймовірно, що ці дрони саме знову через територію Молдови і пролітали, прямуючи до Вінницької області, до Чернівецької області. Це все зовсім поруч, за кілька кілометрів від кордонів з Молдовою. Тому, ну, я майже впевнений, що ці дрони знову ж таки відвідали, що називається, Молдову.